В Україні ми дуже почали цінувати світло, коли прийшла темрява. Ми дуже почали цінувати тепло, коли прийшов холод. Ми дуже почали цінувати життям, коли прийшли смерті. І ми дуже почали цінувати сім'ями, коли прийшло розділення. Дуже багато сімей, вони розділених. Дуже багато сімей, вони не мають можливості бути разом. Сьогодні ми маємо чудову можливість бути разом. Ви маєте можливість бути з сім'ями. Як важливо, щоб, маючи ці сім'ї, маючи цих діток, яких Бог для нас дарував, вони бачили в нас мир Божий. Вони бачили в нас любов Божу. Вони зростали в сім'ї, яка сповнена Господом. І неважливо, де ми живемо. Чи в Україні, де йде війна, чи в Америці, де нема війни. Мир залежить не від війни в серці, в сім'ї. Мир залежить від Бога. І коли моя сім'я, моє життя і моє серце буде сповнене Господом, навіть коли навколо бушують ці хвилі, у нас буде любов і мир.